Матова губна помада з гіалуроновою кислотою "Супер Зволоження". Так, ви вірно мене почули, матова помада, яка називається "Супер Зволоження". З вами Леся Білейчук. Залишайтесь зі мною і розглянемо 15 насичених відтінків. Матові губні помади виглядають чудово, але найчастіше можуть залишати ваші губи стягнутими, сухими, особливо при повторному нанесенні. Дана матова губна помада "Супер Зволоження" містить понад 50% зволожувальних і захищаючих шкіру інгредієнтів. Гіалуронова кислота перша у світі, яка міститься в центральній частині губної помади. Вона природним чином міститься в організмі і діє як магніт для вологи, допомагає шкірі утримувати якомога більше води. Гліцерин є зволожувачем, він втягує воду у верхню частину шкіри та запобігає втраті води. Зовнішнє ядро губної помади складається з пігментів інтенсивно матового кольору для ідеального матового покриття. Отже, ось так виглядає помада. Вона запакована в таку картонну коробочку, на якій знаходиться вся доступна інформація про цю помаду. Ще більш детальніше ви можете також поглянути в середині. Тобто, коли ви відкриваєте вашу коробочку, ще більш детальніше ви можете знайти інформацію також тут. Тобто на даній коробочці знаходиться вся доступна інформація, скільки даної помади, термін придатності, як використовувати, який відтінок, коли була зроблена дана помада. Вся інформація про дану помаду знаходиться на цій картонній упаковочці. Сама ж помада має такий гарний, я б сказала, вишуканий дизайн. Ось так. В руках в кольорі перша помада — це Шокомані. Ось так вона виглядає. І центральне ядро в неї, бачите, такого світлого кольору. Це якраз зволожуючі наші інгредієнти, які не сушать наші губи. Дуже так комфортно на губах і такий дуже приємний аромат. Він такий не спокійний, я б сказала.
Ну, відчувається, до речі, зволоження на губах, воно не стягує губи. Наступний колір полум'я. Ось так вона знову ж таки виглядає. Такий гарний насичений колір. Гарний. Губи просто суперові, вони зволожені. Це вже друга помада. Ось так виглядає на моїх губах. Це у нас насичений червоний. Гарний колір. Правда? Мідно-коричневий. Ось так він виглядає. Наступний колір сливовий. Я вже його використовувала. Наступний колір гранатовий. Ось так він виглядає, доволі темний. Зараз поглянемо, в каталозі він набагато світлий, але за рахунок центрального ядра, мабуть, зволоження він буде світліший. Сама помада в стіку доволі темно виглядає, але на губах вона виглядає досить чудово. Ось так виглядає на руці. Наступний колір нюдовий. Так він виглядає на губах. Наступний колір пурпуровий. Ось так виглядає стійко. Ось так виглядає в мене на губах. Наступний колір рубінова.
Так виглядає на руці. Колір, який я буду використовувати, це трояндовий. Це 10-та помада, яку я вже використовую. Як мої губи виглядають. Так помада виглядає на руці. Наступний колір Півонія. Так він виглядає стіком. Такий гарний ніжний колір. Запах просто вогонь. Наступний колір пудрова. Наступний колір ліловий. Ось так вона виглядає тюбиком. Наступний колір сіро-фіалковий. І останній колір це рожевий. Ось так він виглядає, це такий ніжний. От і все. Це усі 15 відтінків, які доступні в гарних таких пігментованих цікавих кольорах, які ви обов'язково можете підібрати для себе. Особисто я для себе вже підібрала два кольори в коментарях, які відтінки вам сподобались найбільше на мені або особисто, які б ви б хотіли підібрати для себе. Для всіх, кому цікаво бачити всі ці зразки помад, тональних основ, пишіть мені в приват, або я закріплю під цим відео посилання на Telegram-канал, за який ви можете перейти і де я в майбутньому буду постійно Він створений для того, щоб показувати зразки помад, тональних основ або текстури якихось тих чи інших засобів. Дякую всім за увагу, усім, хто переглянув відео до кінця. Вподобайку, якщо сподобалось дане відео, та підписуйтесь на мій канал. Па-па!